Добрий день! В цьому відео поговоримо про скріншоти. Як зробити скріншот в системах Windows 10 і Windows 11. Ну, взагалі є багато програм, які дозволяють робити скріншоти, і більшість з них безкоштовна. Ви можете знайти в інтернеті будь-яку, вони працюють по-різному, деякі дуже зручні, і використовувати абсолютно будь-яку програму для того, щоб зробити скріншот. Але я покажу спосіб, як це робити в системі Windows, не встановлюючи додаткового програмного забезпечення, просто використовуючи те, що є вже в Windows. Знову ж таки, це не єдиний спосіб, можна використовувати різні, але я покажу той, що подобається особисто мені. Давайте уявимо, що це віконечко вам треба заскріншотити. Для того, щоб це зробити, натисніть просто співвідношення клавіші Windows, Shift і S. Літера S. У вас з'явиться отаке маленьке віконечко з різними режимами роботи. Можна виділити якусь довільну частину, можна вікно якесь заскріншотити. Ну, в даному випадку я би обрав цей режим, але можна обійтися просто режим прямокутника, він найпоширеніший. Ну, є ще режим всього вікна, всього не вікна, а всього екрану свого. Ну, от режим прямокутника дозволяє нам обрати саме ту частину екрану, яку нам треба заскріншотити. Ми це зробили. І, відповідно, наш скріншот в буфері обміну. Ми можемо його кудись вставити, це ніби ми скопіювали малюнок. Не всі знають, що цей скріншот можна витягти і зберегти як файл. Він у нас опинився отут от в повідомленнях системи, і от він тут скопійований є. Ми його можемо натиснути, і відкриється програма Snipping Tool, де ми вже можемо зробити якусь помітку, там його ще раз закропити, тобто вибрати якусь область і так далі, і так далі. Тут же ми можемо зробити ще один скріншот, або просто натиснути на дискетку, щоб зберегти файл, ну, наприклад, на робочому столі. Save. Ну і все, тепер у нас цей скріншотик є тут, і ми можемо його додати туди, куди нам треба. Якщо ж у вас Windows Shift S чомусь не працює, ви практично завжди можете натиснути кнопку Windows і обрати Snipping Tool серед ваших програм, пошуком знайти Snipping Tool, Або просто знайти в списку програм. Єдине, що треба сказати, що у неангломовних версіях, ну, тобто або українська у вас мова інтерфейсу, або російська, там ця програма називається ножиці. І її відкриваєте, і відповідно далі починаєте з плюсика. Ну а після плюсику буде все те саме. Тож успіхів, робіть скріншоти легко на комп'ютері. Всього найкращого.